Вітаю! Літо – сезон смачних овочів, фруктів та ягід. Мій фаворит серед овочей – це цукіні або кабачок. Він легкий, малокалорійний, багатий вітамінами та антиоксидантами. Пропоную сьогодні пасту з цукіні в вершковому соусі з креветками. Особливу нотку страві надають креветки, які дуже добре поєднуються з цукіні. До діла!
Спочатку ставлю варитися пасту. Додаю до вершків дрібку шафрану і даю настоятися декілька хвилин. Цукіні розрізаю вздовж на дві-три частини, а потім нарізаю слайсами товщиною приблизно два міліметри. У молодого цукіні дуже ніжна шкірка, тому я її не очищаю. У сковорідку додаю олію та вершкове масло, розігріваю та обсмажую цукіні три-п'ять хвилин. Потім додаю свіжі очищені креветки та смажу все хвилини чотири-п'ять. Якщо у вас вже відварені креветки, потрібно одна-дві хвилини. Додаю подрібнений часник та розмішую. Потім додаю трохи білого вина і повністю випаровую його. Вино надасть страві тонкого смаку. Солю та перчу страву. Тепер додаю вершки з шафраном, розмішую, даю прокипіти одну хвилину. Добавляю відварену пасту до соусу і все поєдную. Виключаю вогонь і додаю жменю натертого пармезану, який ще краще поєднає пасту з соусом. Ніжний аромат шафрану, свіжість цукіні та соковитий морський смак креветок – все це робить страву бездоганною та дуже смачною. Готуйте та смакуйте!